Олена сиділа на стільці, руки тримала на колінах. Пальці настільки сильно впивались в долоні, що Олена відчула біль. Вона опустила погляд та розтиснула кулаки. Жінка знову перевела погляд на лікаря, що сидів за столом. Вона відкривала рота, ніби щось говорила, але Олена не чула її. Вердикт лікаря на мить позбавила її слуху. Страшний діагноз підтвердився. Тепер в Олени не було більше надій. Зрозумійте мене, жоден лікар не погодиться оперувати вас. Олена знову почула голос лікаря. Занадто великий ризик. Пухлину неможливо дістати, не пошкодивши мозок. Ви можете залишитися інвалідом, якщо буде зачеплено хоч одну ділянку. Лікар продовжує виправдовуватися. Я вже інвалід, мені нема чого втрачати. Олена важко зітхнула та заплющила очі. Лікар почала нервувати. Ця пацієнтка трохи лякала її своєю байдужістю до всього. Лікар хотіла запропонувати їй хіміотерапію, яка трохи продовжила б життя, але Олена не хотіла цього. Їй потрібна була операція, за яку ніхто не хотів братися. Ви не розумієте, що просите. Я не можу допомогти вам. Вас може врятувати лише диво. А ми, лікарі, віримо лише в медицину. Олена напружилась, згадуючи давно забуту подію. Та це було дуже давно, і тоді це було справді диво. Олені було 20 років. Вона приїхала до подруги в село на вихідні. Того дня вони були в когось в гостях. На вулиці був листопад місяць. Ввечері вони поверталися додому не тією дорогою. Олена попросила подругу, щоб вона показала їй ставок. Подруга не хотіла йти, сказала, що вони сходять туди наступного дня, коли буде ясно. На вулиці вже темніло. Не було сенсу йти туди в такий час, але Олена наполягла на своєму. Вона не знала, чому саме в той момент захотіла туди піти. Напевно, це і було диво. В ставку вони побачили дівчинку, яка провалилась під лід. Поруч нікого не було. Подруга побігла кликати на допомогу, а Олена рвонула на лід. Щоб врятувати дитину, вона навіть не пам'ятала, як змогла її витягнути. Вони обидві були мокрі наскрізь, але дівчинка була врятована. За 15 хвилин прийшла допомога. Весь цей час Олена розмовляла з дівчинкою. Вона дізналась, її звуть Іринка, і їй було 10 років. Чому дівчинка була в такий час на ставку одна, це залишилось загадкою для Олени. Вона більше ніколи не була в тому селі. А потім перестала спілкуватися зі своєю подругою, коли переїхала до іншого міста. Той випадок довго переслідував її уві сні. Олена деякий час прокидалась в сльозах. Дикий страх сковував її тіло. Вона намагалася не думати про те, якби вона тоді не опинилась поруч. Минуло вже 20 років. Час від часу їй ще снились ті сни, в яких вона була з Іринкою. Майже всі сни були схожі за сюжетом. Іринка гладить Оленку по голові та говорить щось про повернення боргу.
Олена знову зітхнула. Голос лікаря повернув її до реальності. Ви мене чуєте? Я питаю, ви будете робити хіміотерапію? Олена похитала головою. Я маю подумати. Олена встала та взяла свою сумку. Вона повільно йшла коридором. Швидко ходити вона вже була не в змозі. Відразу починалось запаморочення. Вона не хотіла знову знепритомніти. Минулого разу вона сильно вдарила руку. Коли вона дісталась до будинку, її блузка була наскрізь промокша. Їй все важче стало ходити. Час так швидкоплинний. Тільки недавно Олена дізналась про своє захворювання і вже виставлений точний діагноз. А тепер ця розмова з лікарем. Надії більше нема. Олена гірко посміхнулась. Диво їй необхідне. Вона розуміла, що це марне втрачання часу. Поки вона буде чекати, її життя стрімко згасає. В неї не було сім'ї, дітей. Олена так і не вийшла заміж. Ніхто не сумуватиме за нею, коли вона помре. Значить, так воно й має бути. Олена лягла в ліжко, попередньо випивши пару таблеток від головного болю та безсоння. Спати ставало все складніше, але головний біль починає зводити з розуму. Але цієї ночі Олена заснула швидко і наснився їй дивний сон. У вісні їй з'явилась Іринка, врятована дівчинка. Вона була того ж віку, коли Олена врятувала її. Тільки вираз обличчя дуже серйозний. Вона діловито погладила Олену по голові та сказала: «Тепер я врятую тебе. Я поверну тобі боржок, не переживай, все буде добре. Ти тільки довірся мені». І вона поцілувала її в лоб, і жінка прокинулась. Сон був такий барвистий, що вона не відразу зрозуміла, що це все було. Коли вона повністю прокинулась від сну, то уткнулась в подушку та тихенько заплакала. Що буде далі? За кілька днів їй зателефонували, дзвонив онколог з лікарні. В неї був схвильований голос. «Олена Сергіївна, в мене для вас гарні новини. До нас приїхала лікар з Польщі. Не знаю, яким дивом її занесло до нас, але вона проведе кілька консультацій. Вона дуже добрий нейрохірург, якраз займається такими випадками, як ваш. Я змогла домовитися, щоб ви потрапили до неї на прийом. Можливо, вона зможе чимось вам допомогти. Або порадить, що нам робити далі. Ви ж прийдете?» Олена відчула, що її пульс почастішав. Можливо, це знак згори, що ще не все втрачено. Так, звичайно, я приїду. Наступного дня Олена вже сиділа в кабінеті свого лікаря. Вона довго їй розповідала, що нейрохірург виявився родом з України. Вона вже кілька років оперує в Польщі, а до цього була в Києві. Вона досить молода, їй всього трохи більше 30 років. Але вона дуже талановита. Про таких кажуть лікарі від Бога. Всі її операції пройшли успішно, і вона бралася за самі складні та безнадійні випадки.
Олена зі своїм діагнозом якраз попадала під цей випадок. Олена сильно хвилювалась, що на неї чекає. Вона не знала, чому їй так здавалося, що тепер її життя ніколи не буде колишнім. В призначений час вони прийшли в кабінет нейрохірурга. За столом сиділа дуже гарна жінка з серйозним поглядом. Вона була молода, але в очах було стільки сили та виразності, що, здавалося, це погляд літньої жінки. Вона пильно подивилась на Олену, потім примружилась, наче щось згадувала. Через мить вона стрепенулась, потім представилась: «Мене звуть Ірина Юріївна. Я хочу знати все про вас». Розповідала про все, що вдалося дізнатися про хворобу жінки. Олена тільки мовчки дивилась на Юріївну. Ця жінка вразила її, така молода, а стільки досвіду. Ці руки врятували безліч життів, і тепер життя Олени знаходиться в її руках. Від її слів залежить тактика лікування. В гіршому випадку ця лікар скаже, що надії ніякої. Довгий час Ірина Юріївна слухала онколога, гортала історію хвороби. Іноді вона поглядала на Олену та посміхалась їй. Вона відповідала їй тим самим. Вона не розуміла, чому від погляду лікаря ставало тепло на душі. Напевно, я вже втрачаю розум, думала Олена. Нарешті Ірина Юріївна відклала вбік історію хвороби та знімки головного мозку. Вона склала руки перед собою і подивилась на Олену. Ви розумієте, ваш випадок дуже складний. Олена кивнула. Звичайно, їй всі тільки про це й кажуть. Я можу запевнити вас, що в мене був дуже схожий випадок в Польщі. Я взяла на себе сміливість оперувати хворого. Він вижив. Але тепер він не може ходити. Ваш випадок особливий. Тут потрібен не тільки мій професіоналізм, а й справжнє диво. Олена посміхнулась. Тоді мені не жити довго на цьому світі. За все життя я бачила лише одне диво, і це диво було 20 років тому. Думаю, що зараз навряд чи зможе статись подібне. Ірина Юріївна відпустила онколога, і вони залишились в кабінеті вдвох. Лікар повільно гортала знімки пацієнтки. Вона спитала, а що ж сталося 20 років тому, що ви вважаєте дивом? Олена опустила погляд і подивилась на свої руки. Я бачила диво на власні очі. Я навіть відчувала його, я була його учасником. Одна дівчинка змогла вижити, бо диво привело мене до неї. Справжнісіньке зимове диво. Олена замовкла. Вона продовжила дивитись на свої руки, а потім зрозуміла, що в кімнаті запанувала цілковита тиша. Олена підняла очі та подивилась на лікаря. Зблідніла лікар дивилась на неї. Вони мовчали кілька хвилин. Олена не розуміла причину всього цього, але не посміла порушити мовчання. А потім Ірина Юріївна насилу сказала: «І що ж сталося з тією дівчинкою? Що ви зробили? В чомусь їй допомогли? Вона мало не потонула, бо провалилась під кригу.
Моя інтуїція ніколи не підводила, але в той єдиний раз в житті що сталося. Мене притягло магнітом до того ставку. Я витягла дівчинку з води. Вона залишилась жива. Більше я її ніколи не бачила. Сподіваюсь, з нею все гаразд. Недарма ж вона врятувалась від вірної загибелі. Олена знову замовкла, дивно дивлячись на лікаря. Вона не розуміла інтересу, з яким її розпитувала лікар, а лікар дивилась їй в вічі. Не промовивши жодного слова, за хвилину з очей Ірини потекли сльози. Вона їх не витирала. Олена відчула якесь хвилювання. Що відбувається взагалі? А потім лікар тихо промовила. Так, вона жива, з нею все в порядку, вона чудово себе почуває. Повисло довге мовчання, під час якого Олена насторожилась. Через кілька хвилин до неї почав доходити зміст сказаного. Вона відразу закрила рот. Її очі широко розплющились. Іринко, це ти? Лікар повільно кивнула, потім посміхнулася. О Боже, цього не може бути. Олена вражена мотала головою. Невже це правді ти? Вона піднялась з місця та швидко перемістилась до Олени. Вона впала перед нею навколішки, обхопила руками, почала швидко говорити. Боже мій, як я мріяла зустріти вас! Ви мій ангел-охоронець. Я вдячна вам за моє життя, я стала лікарем завдяки вам. Я так мріяла рятувати людей. Ви мене врятували, тепер ви тут, і я можу нарешті подякувати вам. Іринка ще довго щось говорила, але до Олени вже не доходили її слова, вона перехвилювалась, і в неї знову почалася дика головна біль. Вона відчувала, що провалюється в прірву, чіпляючись за руку лікаря. Вона намагалась видертись, та нічого не виходило. Олена втратила свідомість. Останнє, що вона пам'ятала, це маленька дівчинка, яка гладить її по голові. А потім нічого не залишилось. Олена відчула біль. Не сильний, але й відчутний. Це був головний біль. Але не так, як під час її хвороби. Це було схоже на те, як болить голова під час сильної втоми. Олена почула дивні звуки, що пікають. Вона повільно розплющила очі, її хтось гладив по руці. Олена перевела погляд вбік, поряд з нею сиділа Іринка. Вона тримала її за руку та посміхалась. Її очі сяяли від щастя. Вона підняла руку Олени та поцілувала її. Олена тихо пробурмотіла хриплим голосом. Що трапилось? У мене якась легкість в голові. Хоч я відчуваю біль. Мені почали робити хімію. Вона похитала головою та знову посміхнулася Олені. Ні, вам не потрібна більше операція, тому що я вам її вже зробила, і все пройшло вдало. Це була найуспішніша операція за всю мою практику. Я змогла вас врятувати. Ви тепер будете жити, і жодних ускладнень не виникло. Ви житимете. Чуєте мене? Я така щаслива, що зустріла вас.
Тепер я вас врятую, і це диво. Тепер це диво привело мене до вас. Я вас врятувала. Олена закрила очі і почала плакати. Це неймовірно. Її життя було в руках цієї неймовірної жінки, дівчинки, яка колись сиділа в її обіймах, намагаючись зігрітися. Сама доля звела їх разом, 20 років тому поєднавши їх життя. Олена відкрила очі та посміхнулась Іринці. Тепер буде все добре.